Правда, інтерв'ю не брав.
Зараз візьмемо. Так, сьогодні на грибах.
Бери.
Ми зараз де? Десь біля Струсова.
Так.
Струсівський, як це?
Чуть вище монастиря Струсівського в лісі.
Табір дитячий.
Дитячий табір, так.
Дитячий табір. Грибів назбирали. Так.
По-моєму, Зоряний звався він.
Це в нас біленький, так? Білий гриб.
Обов'язково так.
Він має якусь підназву, підвид.
Королевич.
Королевич.
Жовтий низ, значить королевич.
Жовтенький низ. От. Один з самих цінних грибів на сьогодні. Так, це у нас коров'ячі губи, або як ви їх називали?
Так.
Або свинушки
Чи друге?
Свинушки
по-російськи.
Свинушки.
по-російськи.
Вони вже сезон практично закінчується, вони вже такі старенькі.
І вони темніють зразу, що їх не дуже беруть.
Оце так.
Вони моментально чорніють, чуть-чуть десь
Це теж вона.
Тоже свинушка.
притиснуло.
Це синяк.
Так, це вже друге. Це синяк у нас. Це синяк, тому що коли ми його розріжемо, то. Ага, видно по ніжці.
Синіє.
Він сам уже синіє, вже.
По ніжці видно.
Навіть торкнеся, синіє.
Так. Це у нас.
Ти тоді лучше таку розложи потім, щоб ті до тих, а ти до тих.
Оце підберезники.
Так. Оце підберезники.
Це все підберезники.
Оце все підберезники.
Так.
Ти так на три кубки, щоб не це.
Так. Мені просто по видах цікаво, а то все позбираємо. Це у нас муховичок.
Моховик.
Муховик, він щось мені. Ага, по шапці він від маслюка відрізняється.
І це. Моховик тріщинковатий, а це моховик звичайний, бач?
Ага.
Той тріщинками, а цей.
По шапці. Ясно. Це теж муховик. Чи ні?
Це маслюк.
Ні. Це маслюк.
Модриновий. Жовтий.
Модриновий маслюк. Жовтіший, шапка інша.
Так.
Ну, бачиш, як слизькуватий і не потріскане, і більш щільна ця губка.
Так.
Так. Це у нас знову.
Це підберезовик.
О, це підберезник. Угу. Чимось трошки підпенька нагадує.
Це до підберезовики, до підберезовиків. Ти потім, щоб ти розложив собі.
Угу.
Ні, ні, от вони.
Це маслюк звичайний.
І та то не суттєво. Угу. Маслюк звичайний.
Коричнева шляпка, жовте знизу.
Так.
Да, і юбочка така, як у цього, ну, так як заростає ця
Жовтенький. Ага. Угу.
губку.
Так. Що тут ще по видах є?
То білі.
Це білі. Так, біленький.
Так.
Жовта має таку просто світлішу цю, так.
Знизу. Ну, щось в тебе я не бачив. В тебе є этот самий, щоб показати?
Білий?
Білий боровик.
Ну да ж.
Боровик, подивись, чи в тебе є.
Що тут ще по видах? Чи є щось ще?
А от в тебе боровик.
Ага, оце білий боровик.
Да, оце.
Да, низ білий в нього.
Білий низ, а це білий боровик.
Угу. Так, є. І все. Все решта по видах вже то саме, так?
Та в основному, да, вроді би. Маремуха.
О, маремуха, де вона є?
Чекай, я тобі ліпше свою достану.
Оце розовенька, так?
Так.
Ну да, що.
Маремуха.
Так, це.
Біленька знизу, підпеньок так нагадує, ніби тільки то, що рожевувата.
А це цей. Що це таке?
Ну це ж не маслюк, це
Муховик нагадує? Чи ні?
не зовсім. Ні, ну він істинний, то нормальний гриб, тільки друге діло.
О, це біленький.
Да, то боровик якраз.
О, красота.
Ні, це не боровики. Це всі королевичі.
Королевич. О, красота.
А меремуха от яскравий вид. Це меремуха. Море муху.
Ну, бач, такий.
Мухомор.
Так.
Фактично.
І воно такими п'ятни, розові п'ятна, де чуть було пошкоджено, таке, як розове п'ятно зразу.
Угу. Угу. Гарно, супер. І висновок. Цей рік дуже тяжкий на гриби, правильно?
Так.
Надзвичайно.
Ні, ну як попав в волну, якщо десь.
Мухомора доставати?
<laughs> Думаю, ні.
Саша, оце як
Не будемо блудити народ.
Що?
по-правильному? Оце.
Королевич.
Королевич, білий, так?
Хіба що він такий якийсь, як цей?
Білий королевич.
Да.
Є. Є. Тобто це один з найтяжчих років за час ваших уловів грибних.
Так. Так.
Ну, це як. Я ж кажу, все це відносно. Попадеш тоді, коли вони пішла волна і.
Ну так.
Пам'ятаєш, я тобі дзвонив, що були дощики, було тепло, потім різко похолодало. І перед тими дощиками і гриби.
Було.